Друзі, пробую ще такий варіант. В камері, як я розумію, виглядає досить темно, різкі тіні. Тут в мене зі сторони такий добрячий прожектор, але я його сховав під два шари пакету і направив під кутом, світло б'є сюди. Тобто не мені в очі, а більше як на стіну. По ідеї, має сконцентрувати світло на мені, я маю якби світитися, і фон теж підсвічується, і тіні мають бути плавні, але це не точно. Зараз я спробую зробити такий варіант, тільки направлю світло, щоб прямо на мене било. Не на фон, а на мене. Подивимося, що вийде. Може бути краще. Там штора затінена, тобто там світла майже нема з цієї сторони. От я і зрозумів, в чому була проблема. Я занадто знизу, як ніби знімав себе догори, і звісно, що тут якби все в тіні, тому так сильно підрізалися тіні. Зараз по факту тіні теж досить гострі, але мені зараз важливо от в цьому варіанті, щоб була чіткість. Хай будуть гострі тіні, хай вони там падають на стінку, тому що я близько до стіни і вони там є. Хай вони рухаються, але я маю бути на першому плані і добре має бути видно посуд. От, світло зараз звідти прямо світить мені сюди в скроню. Цікаво, що відбувається з цієї сторони. Я думаю, що якщо поставити щось біле, типу відбивач якийсь з тієї сторони, то може бути досить цікаво, але я, мабуть, зараз і не знайду нічого такого білого. На жаль, не, нема. Якось простинь натягнути, але до чого її причепити, не, не зрозуміло. Друзі, я зрозумів помилку і виправив її. Ну, можливо, виправив. Зараз, розсіюючи світло прожектора через пакет, світить в стіну, а з цієї сторони кільцева лампа не на максимальній яскравості, на висоті трошки вище моєї голови, світить під кутом приблизно в чайний стіл. І по ідеї тіні м'які, глибина хороша, чіткість хороша, освітлення цікаве. Тут ще підігріває сольова лампа картинку, і вона не суперхолодна. Ну, по ідеї, я хочу досягти такого ефекту, чи вийшло, чи ні, зараз дізнаємося. Ще в мене є варіанти сісти ще далі від стіни, камеру поставити ще далі і спробувати зняти далеко від стінки. Але, можливо, і так буде круто. Ну що, друзі, я хочу спробувати познімати Чайні дегустації ось так. Як тобі світло, як тобі чіткість, як тобі фон і саме головне світло. Я насправді зараз провожу деяку демонстрацію того, як працює світло. Я проходжу деякий інтенсив, проходжу уроки, експериментую. Тут кільцева лампа на невисокій яскравості, холодне світло. З цієї сторони світить на стіну прожектор такий досить потужний. От, я його зробив розсіюючим, надягнув два пакета, один майже непрозорий, обидва білі. Зараз буду також з тональністю кольору експериментувати. В наступному фрагменті хочу спробувати підключити в лампі, яка світить на чайний столик і трошечки на моє обличчя. Там тепле світло, і тут теж щось тепле зробити з прожектором, максимально нагріти атмосферку, цікаво, як воно відобразиться на загальному кадрі. А для мене найважливіше це насправді навіть не те, щоб якісь там плавні тіні були, а щоб просто от хороша чіткість, було видно структуру чайничка, що тут відбувається. Я знімаю на портретний режим, тому задній фон має бути розмитий. Вся увага сюди, світло сюди підсвічує моє обличчя, моє тіло і чайний столик. Це саме важливе. Ну що, пробую тепер в теплому кольорі. Мені здається, що це вже добре, але ще спробую в теплому. Друзі, ще один експеримент. Тут вже світле, о, світле, тут вже тепле світло. Прям таке помаранчеве, яскраве. Все-таки я розсіюче світло прикріпив згори. Світить в незрозумілому напрямку, але по ідеї десь там щось освітлює. Глибина має бути, має бути трошечки тепло, має бути хороша чіткість, як на мене, вона зараз має бути краще, ніж в попередньому фрагментику. Чайничок, структура. Якщо тут на вушку зараз видно пухирці добре, значить все добре. Якщо ні, я просто спробую звідси зняти. Можливо, камера трошки під кутом, от, і під світло не попадає. Експериментую.
सहनाववतु।
Друзі, ну ще такий варіант. Не буду казати, що тут відбувається з світлом. Дуже цікаве, як на мене, приємне. От таке розсіюче, але не сильно розсіюче. Я не хочу, щоб сильно прямо м'яке таке було, але нормально. Якщо ще сюди свічку, наприклад, поставити, вона буде ще тепла додавати. Ну зараз має бути і чіткість, і тепло, і в міру розсіювання таке хороше. От в цьому варіанті, мені здається, розсіювання найкраще вийшло. Світло має бути таким не прям м'якість-м'якість, але м'якіше, ніж попередні варіанти. Можливо, це найкраще. Подивлюсь.
Друзі, ну це той самий варіант світла, тільки я поставив далі штатив, трошечки невеличкий кут і з висоти. От, я думаю, що я фіксую зараз таке світло і зараз ще спробую, якщо я закріплю штатив близько і він світить в стіл. І ще варіант, коли ж телефон закріплений на штативі на турніку згори і зйомка суто згори вниз. Теж цікаво, як воно буде, тому що я люблю знімати, ну, наприклад, розмовні відео, от як чайні церемонії з різних ракурсів підходити. І чи не доведеться мені разом з ракурсами також <laughs> рухати світло. От. Чи можна його так зафіксувати, і щоб було плюс-мінус приємно. До речі, там на фоні можна ще щось, ще щось цікаве зробити. Можливо, взагалі варто о, поглинути світло темним фоном ззаду. Не знаю. Друзі, ну ще такий варіант, я розумію, там є трошечки провод, мішає, його треба сховати. Але, в принципі, ось такий ракурс ще. Мені здається, що досить цікаво. Ну, а тепер ближче і згори.
Так, друзі, це звичайне відео. І зараз хочу спробувати портретне.
І ось портретне. Як на мене, то якось на портретному мені більше подобається. Як ніби вища чіткість, ні? Як ти гадаєш? Якщо ще коригувати тут. Оп, фокус ловити. Знімати так фрагменти в фокусі, наприклад. Ну, як на мене, круто. Прямо все передає. Так, ще чіткіше. Ось. А тепер кадр згори прям максимально. Друзі, ще такий варіант є. Зйомочка згори. Все-таки світло я трошечки додав, наблизив. Як картинка, як видно чіткість узорчику. Не знаю. Я бачу звідси, а як воно на камері з самої гори. Це вже напишеш ти в коментарях, якщо захочеш. Якщо ні, просто можеш залишити цю думку при собі.
Ну так, друзі. Захопився я цим інтенсивчиком, захопився світлом, зрозумів, що треба щось робити, трошечки врізноманітнити свою зйомочку. Угу. Зробити цікавіше, атмосферніше. Більше приділити деталям і саме тіням, глибині і взагалі світлу. Колір, розсіювання, теплота, не теплота, ну ось такі всякі моменти. Я дуже тобі дякую за перегляд. От скажи, як краще? Ті попереднє відео, де я був на фоні тої полички, що в принципі прикольно. Чи коли я сів далі від стіни, на задньому фоні пустота, біла стінка, я в фокусі і з'являється глибина і якась відстань між мною і тобою як ніби зближується. Ну, як на мене, на мій погляд. Звісно, в тебе може бути своя думка. От, тому я чекаю від тебе коментаря і пальчик догори, далі контент буде більш різноманітний, різні ракурси, робота з освітленням. Взагалі працюю з якостю. Хочу якісніші відео.
सहनाववतु।